Привіт! З вами знову Олексій Повторейко з бургерними лайфхаками. Ви вже знаєте, як приготувати правильну котлету, і сьогодні дізнаєтесь, як приготувати правильний домашній соус. Традиційно бургери заправляють кетчупом і жовтою негострою гірчицею. Але це лайтова версія, коли треба швидко і без заморочок. Я ж підготував вам лайфхак, як приготувати домашні соуси. Їх рецепти ви не знайдете в гуглі. Першим готуємо соус барбекю. Чому він особливий? Тому що замість томатної пасти чи кетчупу я додаю помідори пілаті торгової марки METRO Chef. Вони не викликають печії. Подрібнюємо цибулю, чесник та болгарський перець. Обсмажуємо в термоміксі до готовності. Додаємо томати пілаті, доводимо до кипіння та однорідної маси. У кінці додаємо соєвий соус і мед. Температура має бути нижчою за п'ятдесят градусів, щоб мед не виділяв шкідливі канцерогенні речовини. Соус можна також приготувати в сотейнику в такій же послідовності. Другий соус – це айолі. Спершу для нього готується основа, як для домашнього майонезу. Змішуємо жовток, гірчицю, винний оцет, олію, сіль, перець і трішки цукру для підсилення смаку. Вливаємо холодну рослинну олію і вимішуємо вінчиком до однорідної маси. А тепер лайфхак. Для айолі до майонезної основи додаємо натертий чесник без серцевини. Що буде, якщо не вийняти серцевину? Соус позеленіє і буде гірчити. Тепер ви знаєте, як приготувати фарш і соус. У наступному випуску ми нарешті складемо бургер. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити.